Хтось підписував документи про продаж нашої зброї, пиляння літаків і таке інше. Хтось доклав зусиль, щоб не поповнити резерви взірваних складів. Я не кажу, підривав склади або винний в цьому. Ні. Я кажу, поповнення обов'язково. Якщо якийсь склад згорів, його мають поповнити обов'язково. Це все не було зроблено. Не знаю, з яких там причин, хай це вони мають нам розказувати сьогодні. Друзі, тому говорити про те, що хтось дурень, хтось не зміг, а ми спасителі світу, ми такі класні, ми зараз все зробимо і підемо на вибори в перших рядах. Ні, ну так не має бути. Не має бути. Вони, ми, це ви всі. Ви всі були останніх, беремо 6 років, при владі, голосували за одне й те ж саме, підтримували один одного, крутили, мутили, було все тихо, мирно, доки ви там не перегризлися і не побачили, що вже від народу довіри вам немає, народ вас не підтримує, бачити вас не хоче, і ви всі зашевелилися. Всі зашевелилися. З кожної партії знаходяться спікери, які розказують, що тільки вони, що вони не бачили, не чули, не знали.